Отже, переходимо до пункту 5 порядку денного, а саме різне, і підпункт перший про поновлення розгляду дисциплінарної справи стосовно судді Шевченківського районного суду міста Києва Бугіля Володимира В'ячеславовича, відкритої ухвали Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від 14 червня 2021 року за скаргою Федоровича Ореста Олеговича. Передаю слово доповідачу по цьому питанню Саліху Віталію Валерійовичу.
Дякую, Роман Анатолійович. Ухвалою Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від 14 червня 2021 року відкрито дисциплінарну справу щодо судді Шевченківського районного суду міста Києва Бугіля ВВ за скаргою Федорович ОА. У зв'язку з закінченим терміном повноважень членом Вищої ради правосуддя Блажівської, визначено доповідачем вказана дисциплінарна справа здійснено повторно авторозподіл і визначено члена Вищої ради правосуддя доповідачем 3 листопада 2023 року матеріали передано мені. Під час підготовки дисциплінарної справи до розгляду мною витребувано у голови Шевченківського районного суду міста Києва Мартинова та судді Бугіля додаткову інформацію, документи, зокрема листами 15 грудня 2023 року. Водночас було запропоновано зупинити розгляд справи, оскільки такі документи не надійшли. 20 грудня 2023 року ухвалою Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя зупинено розгляд дисциплінарної справи щодо судді Шевченківського районного суду міста Києва Бугіля, відкритої ухвалою Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя 14 червня 2021 року. 26 грудня 2023 року, 9 січня та 1 лютого до Вищої ради правосуддя надійшли запитувані відомості та документи. Відповідно до пункту 5.22 Регламенту Вищої ради правосуддя, у разі необхідності проведення додаткової перевірки, витребування матеріалів щодо справи, яка розглядається, розгляд справи, питання порядку денного може бути відкладено або зупинено. Розгляд зупиненої справи, питання порядку денного поновлюється після усунення обставин, що викликали її зупинення. Враховуючи наведене, Друга дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя, враховуючи те, що до того часу справа була зупинена, а на теперішній час всі документи для складання висновку надійшли до Другої дисциплінарної палати, пропоную поновити розгляд дисциплінарної справи щодо судді Шевченківського районного суду міста Києва Бугіля Володимира Васильовича, відкритої ухвалою Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від 14 червня 2021 року номер 1326 2 ДП 1521 за скаргою Федоровича Ореста Олеговича. У мене все.
Колеги, чи є питання якісь, необхідність обговорити? Ставлю пропозицію доповідача на голосування, прошу голосувати.
Голосування завершено, за 4, проти 0. Друга дисциплінарна палата ухвалила поновити розгляд дисциплінарної справи стосовно судді Шевченківського районного суду міста Києва Бугеля Володимира В'ячеславовича, відкритою ухвалою Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від 14 червня 2021 року номер 1326/2 ДП/1521 за скаргою Федоровича Ореста Олеговича. Наступне питання порядку денного про поновлення розгляду дисциплінарної справи стосовно судді Макарівського районного суду Київської області Тандира Олексія Віталійовича, відкритою за скаргою Караченцевої Єлизавети Віталіївни. Прошу, Віталій Валерійович, вам слово.
Дякую, Роман Анатолійович. До початку розгляду цього питання доповідаю, що тільки що мій помічник надав клопотання від адвоката-захисника Бавнегир Ірини Васильівни, в якій вона зазначає, що Другою дисциплінарною палати Вищої ради правосуддя у складі головуючого Маселка, членів Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя Бурлакова, Ковбій, Мельника, доповідач член Другої дисциплінарної палати Саліхов, відкрито дисциплінарну справу стосовно судді Макарівського районного суду Київської області Тандира Олексія Віталійовича. На підставі договору про надання правової допомоги адвоката Бавнегерою надається правова допомога і здійснюється захист прав та інтересів Тандира ОВ. Мені як захиснику Тандира про відкриття дисциплінарної справи, а також про поновлення розгляду дисциплінарної скарги стало відомо 13.02.2024 року з відкритих джерел. Суддя Тандир має право не лише ознайомитися з матеріалом справи, давати пояснення з цього приводу, а й брати участь у розгляді такого роду скарг, оскільки позбавлення його такої можливості є пряме порушення прав на захист. Про наявність скарги, дати її розгляду, вирішення питання про поновлення розгляду дисциплінарної скарги суддя Тандир не був повідомлений та не користувався своїм правом на надачу пояснень, хоча й виявляє таке бажання, але у зв'язку з перебуванням в ДУ «Київський слідчий ізолятор» самостійно реалізувати своє право не може. Крім того, мною було встановлено, що розгляд дисциплінарної скарги призначено на 14.02.2024 року. Однак ні сторона захисту захисника Бавнер, ні Юрченка, ні підзахисний Тандир не ознайомлені ні з матеріалом дисциплінарної скарги, ні з мотивами, ні з ким даними скаргами була подана, зареєстрована. Сторона захисту має право не тільки ознайомитися з матеріалами справи відносно підзахисного, а й брати участь у всіх правових питаннях, що стосуються по цій справі. Тому просить відкласти розгляд дисциплінарної справи на іншу дату та час та надати можливість Тандиру і його захисникам адвоката Бовнер Юрченко ознайомитися з матеріалом дисциплінарної справи та взяти участь у розгляді дисциплінарної скарги.
Ну, крім того, поясняю членам Другої дисциплінарної палати, що мною неодноразово робились запити ДУ «Київський слідчий ізолятор» щодо наявності даних про отримання Тандиром тих документів, які неодноразово йому надсилалися. Досі будь-яких відомостей з ДУ «Київського слідчого ізолятору» невідомо. Тому вважаю за необхідне вирішити це процедурне клопотання, а потім перейти питання щодо, по суті, яке було поставлено. Роман Анатолійович.
Так, яка у вас пропозиція?
Пропозиція відмовити, оскільки законом не передбачено повідомлення сторін, це є процедурним питанням, і поновлення розгляду цієї справи якраз надасть можливість і Тандиру, і адвокатам ознайомитися з усіма матеріалами, які прийшли до органу досудового розслідування, і дасть можливість в тому числі скаржнику ознайомитися з ними і зробити свої висновки. І дасть можливість мені зробити пропозицію відповідно до вимог закону про Вищу раду правосуддя в строки, встановлені законом.
Колеги, чи є інші пропозиції? Якщо нема, ставлю пропозицію доповідача стосовно вирішення цього питання на голосування. Хто за пропозицію доповідача, прошу голосувати. Одноголосно, отже, клопотання відхилено, рухаємося далі.
Переходимо з питання по суті. До Вищої ради правосуддя 7 червня 2023 року надійшла дисциплінарна скарга Караченцевої щодо судді Макарівського районного суду Київської області Тандира. На підставі автоматизованого розподілу справ між членами Вищої ради правосуддя від 29 листопада 2023 року дисциплінарну скаргу Караченцевої щодо судді Макарівського районного суду Київської області Тандира передано для попередньої перевірки мені. Ухвалою Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від 10 січня відкрито дисциплінарну справу щодо судді Макарівського районного суду Київської області Тандира за скаргою Караченцевої. Під час підготовки дисциплінарної скарги до справи мною, членом Другої дисциплінарної палати, з метою отримання чітких та переконливих доказів щодо наявності або відсутності обставин, що є підставою для притягнення судді до дисциплінарної відповідальності, направляли запити судді Тандиру, його адвокатам, Державній установі «Київський слідчий ізолятор», Міністерству юстиції та органам прокуратури про наявність інформації, документів відносно доповідача і запропоновано на їх надати для підтвердження даних, зазначених у скаргі. 31 січня 2024 року ухвалою Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя зупинено розгляд дисциплінарної справи щодо судді Макарівського районного суду Київської області Тандира Відкритої за скаргою Караченцова для отримання документів, необхідних для складання відповідного висновку. 9 лютого 2024 року до Вищої ради правосуддя надійшли матеріали кримінального провадження. Відповідно до пункту 5.22 Регламенту Вищої ради правосуддя, у разі необхідності проведення додаткової перевірки, витребування матеріалів щодо справи, яка розглядається, розгляд справи може бути відкладено або зупинено. Розгляд зупиненої справи поновляється після усунення обставин, що викликає його зупинення. На теперішній час є матеріали, які дають можливість скласти відповідний акт і направити його до дисциплінарної палати щодо і складання моєї пропозиції щодо обставин, зазначених у скарзі. Враховуючи наведені обставини, пропоную поновити розгляд дисциплінарної справи щодо судді Макарівського районного суду Київської області Тандира Олексія Віталійовича, відкритої за скаргою Караченцевої Єлизавети Віталіївни. У мене все.
Колеги, чи є інші пропозиції? Немає, але є необхідність технічної перерви для вирішення технічного питання одного. Оголошується технічна перерва. Прошу припинити трансляцію.
Після технічної перерви відновлюємо засідання. Колеги, була пропозиція доповідача про відновлення розгляду дисциплінарної справи. Якщо немає інших пропозицій, немає інших клопотань, тоді поставлю пропозицію доповідача на голосування. Прошу голосувати. Голосування завершено: за 5, проти 0. Отже, Друга дисциплінарна палата ухвалила поновити розгляд дисциплінарної справи стосовно судді Макарівського районного суду Київської області Тандира Олексія Віталійовича, відкритої за скаргою Караченцевої Єлизавети Віталіївни. Колеги, ми проголосували про те, щоб завершити ще одне питання.